Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин. Донат прилетів триста гривень. Дякую. Завдяки от таким вашим донатам за останню добу ми назбирали і вже придбали для наших захисників. Автомат введення резерву, інвертор, акумулятор, пускозарядний пристрій і два ноутбука. Загальна вартість сімдесят шість тисяч дев'ятсот сорок сім гривень. Квитанцію бачите на екрані, а я вам низько кланяюсь за ваші донати, за вашу допомогу. А от тепер до роботи. Завтра, тобто сьогодні, Нідерланди відправляють Україні останні з двадцяти чотирьох обіцяних еф шістнадцять. Міністр оборони Рубен Брекелманс. Нідерланди відправляють нам еф шістнадцять. Чи дійдуть вони до нас? Ще й як дійдуть? Чи будуть вони задіяні доцільно проти ворога? Хм. Дійдуть швидше, ніж будуть задіяні. Отам будуть проволочки, там будуть певні умови, як ви їх використовувати. Китай постачає спецхімію, порох і верстати на двадцять військових заводів Рашки. Є інформація, що Китай постачає верстати. Ми маємо підтверджені дані по двадцяти рашистських заводах. На початку двадцять п'ятого року близько вісімдесят відсотків критичної електроніки для рашистських дронів виходить з Китаю. Китай. Поставки Китаю техніки, обладнання, спецзасобів для а, війни. Китай рашистам. Ну як рашистам? Не зовсім їм, а е, якомусь конкретному, якійсь конкретній організації або якійсь конкретній людині. І коли тієї людини не стане, вона втратить свою владу або втратить свою голову, от тоді буде історія, як у нас зі Штатами, хто кому що поставляв, скільки тепер заборгували, тобто отак.
Так, далі поїхали. У ГУР пояснили, чому в обміні тисяча на тисячу не було азовців. Там зазначили, що цього разу був формат, коли саме Рашка визначала, кого віддавати. Так само робила і наша сторона. У розвідці зазначили, що Маріупольський гарнізон – це один з пріоритетних напрямків з повернення. Повернення азовців. Повернення азовців. Повернення азовців може бути предвісником війни, який ми з вами вчора бачили, звільнення е, якоїсь конкретної людини або, може, людей. Так, значить, звільнення азовців. Азов, азовці – це е, з однієї сторони великий позор для Російської Федерації, а з іншої сторони їх захоплення – це такий козир для них, це така принципова історія, і дуже в останню чергу вони будуть домовлятися, я маю на увазі сторону ворога, за азовців, бо це для них така, типу, знаєте, ну як для мисливця вполювати, не знаю там кого там, ведмідя, наприклад. Тобто для них це прям такий трофей, як вони собі вважають. Щоб вони скоріше розвалилися? Скоріше, ну, найближчим часом. Бажано, щоб вже сьогодні. Бункерний абсолютно збожеволів. Так це і так зрозуміло. Він безглуздо вбиває людей. А, це цитата великих людей. Щас. Я зрозуміла вже. По почерку. Він безглуздо вбиває багато людей, не лише солдатів. Капітан Очевидність. Ракети і безпілотники запускаються по містах України без жодної на те причини. Зеленський також не приносить користі своїй країні своїми заявами. Все, що він говорить, створює проблеми, заявив, правильно ви подумали, Трамп. Тобто, всі говно, я Д'Артаньян. Отака заява. Чи має вплив хоч якийсь Трамп або керівництво штатів на Рашку, на Кремль?
Так, має, ще й який, але ніхіра не хоче е, його застосовувати. Тобто вони вже могли зробити абсолютно все. А вони тільки чуть-чуть, знаєте, так е, кранік прикрутили. Трошечки-трошечки. А чого вони не хочуть поставити на місце весь Оркостан? В чому проблема? Бо вони зараз мають, Штати зараз мають дзеркальну історію, як у рашистів. О Боже, що це означає? Штати зараз мають Штати. Таке враження, що у Кремля є якась, якийсь компромат, якась інфа. Така сама, як, така сама, одну, просто один в один ситуація, як і на болотах. Отака ж ситуація там, тільки у Штатах, тільки вона не дуже, типу, висвітлена, ну, м'яко кажучи. Тому вони зараз е, і рибку з'їсти, і сісти, присісти роблять Штати, я маю на увазі. Вони вважають, що вони просто шикардосно справляються зі своїми обов'язками, обов'язками миротворця. От вони так зараз вважають. Ні, ніхіра при цьому не роблять. Так, щось я ще хотіла запитати. Штати, не Штати. Ем, якщо Штати мають вплив, але не діють, е, хто має вплив е, на яка людина, яка країна на Кремль, і хто поставить їх на місце, окрім Збройних сил України? Хто?
Природа, історія, яка повторюється, тяжка спадщина з приводу історії, а воно ж нічому не навчило. І сам Господь Бог, бо його не наїбеш, як не старайся. Оці три фактори призведуть до того, що половина з них, у половини з них, буде шанс на якесь майбутнє. Ну, це так прям щедро. Да. Бог милостивий, це правда. Найкращий спосіб укомплектувати українську армію – запровадити обов'язкову дворічну військову службу для українців з вісімнадцяти років з можливістю подальшої освіти державним коштом. Така ініціатива. Чи буде вона задіяна? Ні, не буде. Дякуємо. Наступне питання. Центри підготовки українців до нацспротиву мають працювати по всій країні. Ми це з вами вже колись дивилися. Центри нацсупротиву працюють по всій країні. Одне і те ж, ми бачили, що фінансування йде не тільки від нас, а ще й від наших партнерів. І вони будуть існувати, ці пункти, однозначно стовідсотково, але не скрізь, не по всій країні. Там, де буде доцільно призначене використання оцих коштів, отам і буде працювати. Тисячу Б П Л А, які атакують Україну одночасно, можуть стати реальністю. Рашка виробляє за три дні стільки Б П Л А, скільки виробляє за місяць ще в минулому році. триста штук, а планує виробництво до п'ятисот в день. А якщо переговори про припинення вогню проваляться, а зараз хтось вважає, що ну, успішний успіх чи що в переговорах, то е, в Україні будуть проблеми з П П О, доведеться нормувати ракети-перехоплювачі. Е, П П О, давайте так, наша система захисту від шахедів, від ракет, наскільки вона ефективна? Це перше питання.
Наскільки вона ефективна? А, значить, прямо пропорційно, коли тільки нам висилають допомогу з приводу П П О, нас починають більше по нас хірячити. Тобто отакі фігові пропорції. Окей, що до розмноження шахедів, безпілотників на рашці проти нас? сто гривень донат, молодці. Дуже схожа буде ситуація, коли вони накопичать якийсь резерв, а не зможуть ним скористатися, бо вже будуть якісь домовленості. Ну, нехай воно там і розірветься на їх території. Вони зараз будуть думати, знаєте, про що? Про воду, що стосується Б П Л А, тобто отут буде удар у них виробництва, водні, надводні, підводні. Це перша історія. І друга історія – це вони працюють над тим, щоб роботи робили роботів. Ну, напевно, тут йдеться про автоматизоване просто виробництво. Як це все поставити на автомат. Ну, тут також не хочеться розчаровувати. Хочеться. Кого я обманюю? Ніхіра у них не вийде. Дякую.